Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні поговоримо про квадратичні функції та квадратні нерівності. Під час своєї практики дуже часто стикаюся з тим, що діти не знають, як правильно будувати квадратичні функції і не зовсім розуміють, як писати відповіді під час розв'язування квадратних нерівностей. Тому я вирішив записати більш широкий огляд на цю тему і, відповідно, сподіваюся, вам це буде корисним і зрозумілим. Тому додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Давайте розпочнемо з квадратичної функції. Запишемо вигляд квадратичної функції. Квадратична функція має вигляд y дорівнює ax квадрат. Тобто квадратична функція має аргумент у квадраті. Як ви пам'ятаєте, можливо, з сьомого класу, що аргументом називають x, а функцію y. Аргумент – це незалежна змінна, функція залежна. Квадратична функція може мати наступні вигляди. Y дорівнює ax квадрат, також ax квадрат плюс bx і y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. У таких випадках стосовно першого ми маємо а, b тоді дорівнює нулю, c також дорівнює нулю. У випадку другому тут є а, є b, а c дорівнює нулю. У третьому випадку ми маємо а, b і c. Тут головна умова, щоб а не дорівнювало нулю, інакше в нас просто аргумент у квадраті зникне, і ми не матимемо тоді квадратичної функції. А тепер на прикладі. Нехай в нас буде така функція y дорівнює х квадрат мінус три ікс мінус чотири. Нам необхідно побудувати за цими даними квадратичну функцію. Що ми тут маємо? Ми маємо з вами коефіцієнт а, коефіцієнт b і коефіцієнт c. Завжди коефіцієнт а стоїть перед х у квадраті, коефіцієнт b стоїть просто перед х, коефіцієнт c він сам по собі, тобто це вільний член. У даному випадку чому дорівнює а? Перед х в квадраті ми не бачимо ніякого числа, тому беремо його за одиницю. один помножити на х квадрат – це х квадрат, тому одиницю здебільш не пишуть. Тому а дорівнює одиниці. Якщо тут буде стояти якесь інше число, припустимо два ікс квадрат, у такому випадку а дорівнюватиме два. А дорівнює одному, b дорівнює мінус трьом, c дорівнює мінус чотирьом. І ще раз хочу наголосити, що а завжди стоїть перед іксом у квадраті, b перед іксом – це вільний член. Бо часто діти плутаються, якщо переставити місцями х з іксом у квадраті або c поставити на інше місце, то вони приймають за а, наприклад, мінус чотири, за b інше число і так далі і тому подібне. Ні. В якій послідовності вони б не стояли, завжди а перед іксом у квадраті, b перед іксом – це вільний член.
Після того, як ми визначились з коефіцієнтами, що ми маємо зробити далі? Ми маємо знайти дискримінант. Згадуємо, що квадратне рівняння розв'язується за дискримінантом або теоремою Вієта. Ну, зручніше, звісно, розв'язувати за дискримінантом, тому що теорема Вієта не завжди можна її застосувати. Формула дискримінанта: b квадрат мінус чотири а c. Оскільки b дорівнює мінус трьом, то ми пишемо мінус три у квадраті, мінус чотири помножити на а на одиницю і помножити на c на мінус чотири. Мінус три у квадраті – це дев'ять, мінус чотири на мінус чотири – це шістнадцять. дев'ять плюс шістнадцять буде двадцять п'ять. Дискримінант дорівнює двадцяти п'яти. Після цього знаходимо ікс один та ікс два. Це називається нулями функції. А, тобто це ті місця, де функція перетинає вісь х. Значить, ікс один дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанту, ділений на два а. Мінус b. B – це мінус трійка, мінус b, відповідно, буде просто трійка. Плюс корінь з дискримінанту. Корінь з двадцяти п'яти – це п'ять. І два помножити на а на одиницю – це просто два. Тому просто два і залишимо. Тепер три плюс п'ять – це вісім. вісім поділити на два – це чотири. ікс два дорівнює мінус b, тепер вже не плюс корінь з дискримінанту, а мінус корінь з дискримінанту, ділений на два а. Мінус b. B – це мінус три, відповідно мінус на мінус дасть плюс, просто три. Тепер мінус корінь з двадцяти п'яти – це мінус п'ять, ділити на два, оскільки а – це одиниця, два на один – це два. три мінус п'ять – це мінус два, мінус два поділити на два – мінус один. Таким чином, ми з вами знайшли щойно нулі функції. Залишається для побудови цього графіка м- знайти вершини графіка цієї параболи. Тобто х-вершину і y-вершину. Як вона знаходиться? Для визначення х-вершини необхідно застосувати формулу мінус b ділити на два а. Оскільки b – це мінус трійка, мінус b буде просто трійка. Змінюємо знак. Ділений на два помножити на а на одиницю. Тобто просто два. два на один – два. три ділений на два буде одна ціла п'ять десятих. Щоб знайти y-вершини цієї параболи, нам необхідно знайдений х-вершини підставити замість кожного з іксів і обчислити. Тобто одна ціла п'ять десятих у квадраті мінус три помножити на одну цілу п'ять десятих мінус чотири дорівнює. одна ціла п'ять десятих у квадраті – це дві цілих двадцять п'ять сотих, мінус три на одну цілу п'ять десятих – це мінус чотири цілих п'ять десятих і мінус чотири дорівнює. дві цілих двадцять п'ять сотих мінус чотири цілих п'ять десятих – це виходить мінус дві цілих двадцять п'ять сотих, мінус дві цілих двадцять п'ять сотих мінус чотири – це мінус шість цілих двадцять п'ять сотих. Таким чином, ми з вами знайшли а, координати вершини цієї параболи. Графік квадратичної функції – це завжди парабола.
А тепер залишається його просто намалювати. Малюємо координатну площину. Вісь X, вісь Y, початок координат. Робимо таку шкалу один, два, три, чотири, п'ять, шість в кожний бік. Тобто шкалу роблять зазвичай за необхідності. В даному випадку в нас найбільше значення це мінус шість цілих двадцять п'ять сотих, тому ми цим і обмежимось. В усі боки. Тут мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість. Так, тепер. Після цього позначаємо нулі функції ікс один та ікс два на осі х. ікс один чотири, точку ставимо. ікс два мінус один, точку ставимо. Координати вершини параболи. Х вершини одна ціла п'ять десятих, тобто тут, але точку не ставимо. Х вершини, y вершини позначаємо як координати. Відступаємо на півтора, тобто ось у нас одна ціла п'ять десятих, і опускаємо вниз на шість цілих двадцять п'ять сотих. Ось у нас мінус шість, шість цілих двадцять п'ять сотих це десь ось тут. Це буде вершина параболи. І тепер ми це маємо поєднати. Ми з вами робимо наступний вигляд. З'єднуємо ці точки. Ось ми отримали таку параболу. Тобто оце є квадратична функція, так як вона, так малюється. Що тут треба ще враховувати, щоб ви розуміли? Оскільки а більша за нуль, якщо а більше нуля, то графік параболи гілки догори, як в нас зараз. Якби було а менше нуля, то гілки параболи були б донизу. Тобто це важливо. Ну, але це все одно, коли ви знаходите х вершини, y вершини, ви це можете побачити. Тепер, оскільки з квадратичною функцією ми з вами розібралися, давайте розберемося тепер з квадратними нерівностями. Маємо чотири приклади квадратних нерівностей з одним і тим самим прикладом, щоб було швидше і простіше вам це пояснити. Значить, в першому випадку функція наша квадратна нерівність більша за нуль, менша за нуль, більше чи дорівнює нулю і менше чи дорівнює нулю. Що ми тут маємо зробити? Пояснюю. Спершу шукаємо, знову ж таки, А, Б і С. А дорівнює одиниці, Б дорівнює мінус тройки, С дорівнює мінус чотири. Після цього шукаємо дискримінант. Ну, як пам'ятаєте, ми вже розв'язували подібне, коли малювали квадратичну функцію, але знову ж таки, щоб це закріпити, повністю процес покажу. Дискримінант b квадрат мінус чотири а c дорівнює b у квадраті мінус три квадрат, мінус чотири помножити на а на одиницю і на c на мінус чотири. Якщо ми все це обчислимо, ми отримаємо двадцять п'ять. Після цього ми знаходимо ікс один та ікс два.
В даному випадку ікс один дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанту ділений на два а. Мінус b трійка, тому що мінус на мінус дасть плюс, плюс корінь з дискримінанту, корінь з двадцяти п'яти п'ять, ділити на два а, тобто на два. три плюс п'ять – вісім, вісім на два – чотири. Тут те саме, але перед дискримінантом стоїть мінус. Ділений на два а. Мінус b пишемо три мінус п'ять ділити на два, дорівнює мінус один. Тобто тут вершина не шукається, лише ікс один та ікс два, нулі функції. Тепер малюємо проміжок. Позначаємо на цьому проміжку нулі функції. Мінус один і чотири. В даному випадку точки виколоті. Чому виколоті? Тому що знак суворий. Більше або менше, завжди точки виколоті. Якщо більше чи дорівнює, чи менше чи дорівнює, точки були б зафарбовані. Визначаємо, коли, куди будуть напрямлені гілки параболи. Оскільки а більше нуля, то гілки параболи догори. Відповідно, малюємо параболу і розставляємо знаки, де плюс, де мінус. Завжди все, що знаходиться під віссю х, це мінус. Те, що вище, це плюс. В даному випадку ми пишемо х належить, нам необхідно більше нуля, тобто х належить від мінус нескінченності до мінус одного в об'єднанні з чотирьох до плюс нескінченності. Це додатні проміжки. Для другого випадку таке саме рівняння, розв'язувати його не будемо, тому що ми отримаємо тут саме те. Лише тут буде різні відповіді. Тут необхідно вказати проміжок менше нуля, тобто мінус. Ось воно менше нуля, там, де воно нижче. Х належить від мінус одного до чотирьох. Тепер для цього, для цих двох випадків необхідно намалювати нову координатну площину. Малюємо, позначаємо точки мінус один і чотири. Зверніть увагу, точки зафарбовані. Зафарбовані тому, що знак не суворий. Парабола напрямлена так само догори, тому що а більше нуля. Малюємо її. І розставляємо знаки. Так само мінус, плюс, плюс. Необхідно вказати перший проміжок більше чи дорівнює нуля. Х належить від мінус нескінченності до мінус одного в об'єднанні з чотирьох до плюс нескінченності. Зверніть увагу, дужка квадратна, тут була кругла. Чому квадратна? Тому що точка зафарбована, знак не суворий, включно з нулем. І для другого випадку, коли х, коли, точніше, ця нерівність менше чи дорівнює нуля. Менше чи дорівнює нуля, вона нижча за вісь х, тобто від мінус одного до чотирьох. Тепер ми з вами розберемо випадок, коли а менше за нуль. Маємо наступний вигляд. Мінус х квадрат мінус три ікс плюс чотири більше нуля і так далі. Менше нуля, більше чи дорівнює нулю, менше чи дорівнює нулю. Як розв'яжемо ці? Так само, спершу шукаємо дискримінант, але попередньо визначаємо А, Б і С. В даному випадку А це мінус один, тому що перед іксом у квадраті стоїть мінус. А мінус один.
B мінус три, С просто чотири. Тепер залишається знайти дискримінант. Шукаємо. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Оскільки b це мінус трійка, мінус три квадрат, мінус чотири помножити на а на мінус один і на чотири на c дорівнює. Якщо це обчислимо, отримаємо двадцять п'ять. Після цього ікс один дорівнює ікс один мінус b плюс корінь з дискримінанту ділений на два а. Оскільки b це мінус трійка, мінус b це просто трійка, плюс корінь з дискримінанту, корінь з двадцяти п'яти це п'ять, ділений на два а. Оскільки а це мінус один, ми пишемо два помножити на мінус один, дорівнює три плюс п'ять – вісім, ділити на мінус два буде мінус чотири. ікс два дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанту ділений на два а. три мінус п'ять ділити на мінус два дорівнює три мінус п'ять мінус два, мінус два на мінус два – це одиниця. Все, нулі функції ми знайшли. Залишається малювати для кожного цих випадків. Малюємо координатну промінь, позначаємо нулі один і мінус чотири. Мінус чотири і один. Визначаємо, куди напрямлені гілки параболи. Оскільки а менше нуля, то гілки параболи напрямлені вниз. Значить, парабола матиме такий вигляд. Спершу необхідно вказати проміжки більше нуля. Розставляємо знаки. Я казав, все, що вище за вісь абсцис, воно додатнє. Все, що нижче, від'ємне. Оскільки нам необхідно більше нуля, то ми й пишемо х належить від мінус чотирьох до одного. В другому випадку менше нуля, тобто мінусові проміжки від мінус нескінченності до мінус чотирьох, від одного до плюс нескінченності. Тепер більше чи дорівнює нуля, менше чи дорівнює нуля. Малюємо такий самий координатний промінь. Позначаємо вже зафарбована точка, тому що знак нерівності не суворий. Малюємо параболу вниз, плюс, мінус, мінус. Перший проміжок більше чи дорівнює нуля. Тобто х належить від мінус чотирьох до мінус, точніше до просто одного. У нас ікс два це просто одиниця, до одного. І другий, х належить. Звертайте увагу. Другий проміжок в нас виходить, буде від'ємний, менше чи дорівнює нуля, тобто тут. Значить, від мінус нескінченності до мінус чотирьох в об'єднанні від одного до плюс нескінченності. Тобто нічого складного нема. Те, що вище осі абсцис, воно додатнє, те, що нижче, воно від'ємне. А тепер, що робити, якщо дискримінант виходить від'ємний? Зараз про це ми з вами і поговоримо. Маємо наступний вигляд. Такі самі нерівності необхідно розв'язати. Давайте робити спершу А дорівнює два, Б дорівнює мінус трьом, С дорівнює чотирьом. Знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює B квадрат мінус три квадрат, мінус чотири помножити на а на двійку і помножити на c на четвірку. три у квадраті дев'ять, мінус чотири на два – вісім, вісім на чотири – тридцять два. дев'ять мінус тридцять два, це в нас скільки виходить? Виходить двадцять три. двадцять два, точніше. Виходить... Ні, двадцять три. Виходить двадцять три, мінус двадцять три. В даному випадку мінус двадцять три. дев'ять мінус тридцять два – це мінус двадцять три. Дискримінант менший за нуль. Звертайте увагу. Якщо дискримінант менший за нуль, то ікс один і ікс два знайти неможливо. А якщо знайти ікс один і ікс два неможливо, то це означає, що ця парабола не перетинатиме вісь, оцю вісь х. Тому знайти ікс один, ікс два неможливо, і що робити? Це одразу визначається, куди напрямлені гілки параболи, чи догори, чи донизу. Оскільки а більше нуля, то відповідно гілки догори. Про це ми вже розмовляли. І що ми робимо? Для першого випадку малюємо. Вона не перетинає вісь абсцис, тому парабола знаходитиметься вище за неї. Тому що, ще раз кажу, ікс один і ікс два знайти неможливо, тому що кореня з від'ємного числа не існує. І що ми тут робимо? У першому випадку необхідно вказати, де а, нерівність більша за нуль. Тому ми пишемо х належить r будь-якому числу. Де б вона не була, вона скрізь вища за вісь х. Для другого випадку менша за нуль. Тут розв'язків немає, порожня множина, тому що вона не нижча осі абсцис, вона вища за неї. Для третього випадку більше чи дорівнює нуля. Більше чи дорівнює нуля. Вона скрізь, але нулю вона не дорівнює. Тому від мінус нескінченності до нуля, від нуля до плюс нескінченності. Тобто нулю вона дорівнювати не може. Нулю вона дорівнює лише тоді, коли вона дотикається осі абсцис. Тут вона не дотикається. І для четвертого випадку менше чи дорівнює нулю. Х належить також порожня множина, тому що вона не може дорівнювати нулю і тим більше бути меншою, тому що вона знаходиться вище за вісь абсцис. А тепер розглянемо такий самий випадок, коли дискримінант від'ємний, але а менше нуля. Маємо ситуацію, нерівність. Мінус два ікс квадрат мінус три ікс мінус чотири більше нуля. І так далі, з усіма іншими знаками. А дорівнює мінус два, Б дорівнює мінус три, С дорівнює мінус чотири. Знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири помножити на а помножити на с. Дорівнює мінус три у квадраті дев'ять, далі мінус. Мінус чотири на мінус два – це вісім. вісім на мінус чотири – це мінус тридцять два. дев'ять мінус тридцять два ми вже обчислювали, отримали мінус двадцять три.
Дискримінант менший за нуль, тому ікс один, ікс два так само нема. Але тут а менше нуля, тому гілки донизу. Що робити? Малюємо. Оскільки воно не перетинає вісь абсцис і гілки донизу, тому виглядає наступним чином. Для першого випадку нерівність більша за нуль. Більшою за нуль вона бути не може, тому що гілки донизу. Вона не знаходиться вище осі абсцис. Тепер друге, менше нуля. Менше нуля вона скрізь. Тобто R означає будь-яке число. Наступний, більше чи дорівнює нуля. Так само порожня множина, тому що дорівнювати нулю вона не може, тому що ікс один, ікс два нема. А бути більшою так само не може, тому що вона знаходиться під віссю абсцис. Менше чи дорівнює нуля, х належить від е, мінус нескінченності до нуля в об'єднанні з нулем і плюс нескінченністю. Тому що вона скрізь менша за нуль, а нулю не дорівнює. Ось так приблизно необхідно розв'язувати квадратні нерівності, будувати квадратичні функції. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо це так, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Якщо за можливості щось є додати чи, можливо, виразити подяку за це відео, напишіть коментар. І поширте відео серед своїх товаришів. Таким чином канал розвивається, мене з'являється додаткова мотивація до продовження моєї діяльності і, можливо, це відео буде корисним для ваших друзів, якщо вони зараз проходять цю тему. Дякую вам за увагу!